На вихідні у Луцьку вимкнуть опалення. Усе через потепління. На суботу синоптики прогнозують до двадцяти одного градусу тепла у день, у неділю до дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Температура нічної пори коливатиметься від одинадцяти до чотирнадцяти градусів.
У нас є досвід призупиняти опалювальний сезон. Це на вихідних буде тепло, ми опалювати не будемо. У нас багато котелень споживачів обладнані І Т П, які в нас на балансі. І Т П мають автоматику погодного регулювання. І за високої температури навколишнього середовища там клапана поспрацьовують і теплоносії в будинки подаватися не буде. В котельнях ми знаємо, що робити для того, щоб обмежити споживання енергоресурсів і мінімізувати ці проблеми, що виникають при потеплінні.
Нагадаємо, вчора у Луцьку стартував опалювальний сезон. У переддень тепло подали в усі лікарні та майже всі школи й садочки. В дитсадочок номер тридцять чотири на вулиці Сагайдачного опалення вчасно подати не змогли через проблеми в комунікаціях. Чому так сталося і що буде з опаленням у цьому навчальному закладі далі, ми запитали у чиновників.
У нас на території ринку, де готель «Лучеськ», є порив, і ми там працювали з поривом ще до початку сезону. Сьогодні роботи завершуються і сьогодні буде теплоносій подано.